Забрали, обдурили землю, люди проробили по 50, прожили все время на цій землі і не мають куска ні паю, немає нічого, ні до двору, нічого немає. До чого це дійшло? Полтава Укргаз забрала землю, прикарлали їх, обманули нас, що буде розвиття села, розвиття там дорог, науковців, значить, школи построять. Нічого цього не зроблено було. Обманули нас, забрали землю і все. І на тому кришка. А тепер хочуть ще одне зробити, щоб продати уже не нашим якимсь той, а через олігархів, іноземців, наприклад, чи якимсь олігархам, таким як тут сидять. Щоб то. Так що, дорогенькі, ви не сподівайтесь, що ми так приїхали і поїдемо. Ми вже в годах, нам тірять нічого. А ви, молоді люди оці, охранники, ви наші діти, онуки, ви повинні за людей тут бути. І за землю боротися, за свою, бо нічого буде вам далі робити, коли ви землю дасте, продасте її. Ні на що буде вийти вам, навіть посіяти от цибулинку вам, що виросте, чи картошинку.
Я хочу подякувати полтавчанам, які відстоюють справедливість, які розуміють, що їх шахрайськими методами обманули, що в них забрали саме цінне, це їхню землю. Забрали хто? Забрали олігархи. Я знаю вашу проблему, коли ви зверталися до суду, вам відмовили. Я знаю, як ви збиралися під підприємством Полтавагазвидобування, ходили до обладміністрації, вам відмовляли. Я знаю також, що близько сотні працівників звільнені за те, що вони відстоюють справедливість. Зараз Полтавагазвидобування, Укргазвидобування підпорядковане прем'єр-міністру Гройсману. І я переконаний, що якщо він працює для людей, а не захищає олігархів, йому достатньо буде зробити один дзвінок. Вдумайтесь, один дзвінок здатний вирішити вашу проблему. Тут хлопці принесли шини. Сьогодні ми палити їх не будемо. Для нас це символ, тому що більшість із нас були на Майдані. Більшість із нас бачили, яким чином ми виборювали справедливість і якою ціною ми сподівалися, що ми її вибороли. Але, на жаль, ми бачимо, що замість одних олігархів прийшли інші, але набагато цинічніші, набагато хитріші.
Доброго дня, шановні представники акції протесту. Я представляю Департамент інформації і комунікацій з громадськістю секретаріату Кабміну. Наразі ми готові прийняти ваші вимоги.
Секретаріат їх розгляне в установленому порядку і відповідно до компетенції кожен з цих питань буде направлено на розгляд або Нафтогазу, який керує Полтавагазвидобування, або іншим органам виконавчої влади, до компетенції яких належить вирішення цього питання. Дуже вам дякую.
А можна питання, скільки буде розглядатися, в які сроки?
Да, будь ласка. Принаймні в секретаріаті Кабінету міністрів строк встановлено до 10 робочих днів. Інші органи, це залежить від них, коли вони вже отримають їх як передбачено.
Понятно. Дякую за відповідь.
Прем'єр-міністр буде знати про це звернення?
В секретаріаті є профільний віце-прем'єр-міністр, якому доповідатиме підрозділ.
А хто це такий?
Ну, це треба подивитися, або це буде Кубів, або це буде віце-прем'єр.
Ми хочемо знати, кого брати на вила, якщо не буде виконано наше зобов'язання. Бо наступний раз будемо вже силами приходити.
Значить, дивіться, в залежності від того, який зміст листа, або буде відпрацьовано в службі першого віце-прем'єра.
Будь ласка, назвіть віце-прем'єра, який відповідальний за це звернення.
Я ж вам кажу, є два віце-прем'єра, в залежності від того, який зміст листа, або це буде перший віце-прем'єр Кубів, або віце-прем'єр Кістіон.
Будь ласка, я прошу вас.
Після реєстрації стане зрозуміло, хто з них буде опрацьовувати.
Тому я звертаюся і до вас. Мобілізуйтеся. Ми іншого разу приїдемо не тільки Полтавською областю, приїдемо всією Україною. І розмова буде зовсім інша. Ці шини символічні. Я пам'ятаю, як свого часу ми їх носили. Я пам'ятаю, як свого часу вони палали. І я переконаний, що наступного разу ми просто на шиї їх вдягати їм будемо і викидувати з вікон, якщо вони нас не почують.